Настав той довгоочікуваний день. Ви сьогодні отримуєте дипломи. Ми вас усією харківською родиною вітаємо із цією дуже важливою подією вашого життя. Сьогодні автомобільна дорожня галузь дуже швидко розвивається. Кожен, майже кожний випускник вашого вузу завжди знаходить достойне місце у житті нашої держави. Я вам бажаю завжди користуватися тими можливостями, які відкриваються для вас. Я вам бажаю бути такими ж натхненними і енергійними завжди. А батьки, ректор, університет і ми, обласна влада, завжди вас підтримуємо. Ми чекаємо таких професіоналів в наших структурах. Ми дуже хочемо разом з вами будувати майбутнє нашої держави, адже європейська Україна починається саме з нас. І на Харківщині ми зробимо все, щоб і автомобільна дорожня галузь, і промисловість були найкращими, тому що в нас є і дороги, в нас є заводи, і в нас є високопрофесійні кадри. Шановні випускники, будьте гідними свого університету, будьте гідними звання, високого звання харків'янин і будьте високими професіоналами своєї справи. Ніколи не зупиняйтеся, вірте в себе, у вас все вийде. Ну а на нашу допомогу ви завжди можете розраховувати. Вітаю із цим довгоочікуваним днем, наснаги, здоров'я, миру і успіхів у добрий час!
Ви знаєте, це дійсно свято, тому що не кожний випуск у нас історичний, то, що в нас присутня голова державної адміністрації обласної, це теж для нас свято, тому що такого в нас ніколи не було. Я хочу поздоровити випускників і побажати їм щастя і добра. Ви знаєте, сьогодні наш президент і Кабінет міністрів роблять все для того, щоб наша галузь була самою кращою на Україні. Тобто ніколи такого фінансування, як дорожнє будівництво, ще не було. Я хочу сказати Юлії Олександрівні велику подяку в тому, що вона контролює ці роботи. Коли буде у вас робота у дорожників, буде робота у механіків, у автомобілістів, економістів і екологів. Щастя вам і добра!
Была цель получить красный диплом, и я считаю, то, что цель выполнена, и диплом красный получен. Думаю, что на фоне дипломов не красных мой будет более конкурентным.